З першого січня стартувала програма, яка змінює логіку турботи про своє здоров'я. Ми хочемо, щоб людина не чекала, коли настане інсульт, інфаркт. шістдесят відсотків смертності в країні – це серцево-судинні захворювання. вісімдесят відсотків з усіх випадків встановлення інвалідності – це серцево-судинні захворювання. Інфаркти, інсульти – це по тиж-, тисячу випадків щодня в нашій країні. Діабет – це десь мільйон триста випадків зареєстрованих уже в країні, плюс ми вважаємо, що десь п'ятдесят відсотків випадків ще люди не знають про ці захворювання. Ми хочемо зробити так, щоб людина вчасно виявляла ризики впливу на стан свого здоров'я і навчилася їми управляти. Для цього запущена програма «Скринінг здоров'я сорок плюс». Ми вивчили велику кількість міжнародного досвіду, наукових публікацій і вирішили піти зі зміною підходу цієї програми, яка передбачає певні мотиваційні речі. Мотиваційні речі, які говорять про те, що ми перенаправляємо відповідні кошти на людині і говоримо, що коли вам, ви досягаєте свого дня народження сорок плюс, перенаправляємо ці кошти їм. Мотивація людини звернутися до у зручний заклад охорони здоров'я, який їй зручний, в зручні часові рамки для того, щоб пройти відповідні обстеження. Тому е, наш підхід е, для держави вчасно виявити, в подальшому легше лікувати, і людина буде більше часу активно здоровою. Друге питання – це для людини мотивація прийти в заклад охорони здоров'я, потурбуватись про своє здоров'я, виявити вчасно ризики або перші симптоми захворювання і в подальшому їми управляти. При цьому на питаннях скринінгу не закінчується роль держави. В подальшому уже за результатами скринінгу можуть бути консультації лікаря, можуть бути виписані рецепти, які погашаються без, безоплатно в рамках програми «Доступні ліки». А також в програмі медичних гарантій на дві тисячі двадцять шостий рік передбачено великий комплекс рішень, який називається «Здорове серце двадцять шість». Це перегляд і тарифів на кардіохірургічні втручання, які зросли значно. Це і можливість проводити стентування і шунтування повністю безкоштовно, тому що самі послуги покриваються в рамках програми медичних гарантій, а в двадцять п'ятому році були закуплені і стенти, і шунти, тобто медичні вироби, які в подальшому безкоштовно встановлюються в закладах охорони здоров'я. Тому, коли говоримо про скринінг здоров'я сорок плюс, ми говоримо про виявлення, супровід і відповідне лікування всіх, хто цього потребує в рамках безкоштов-, безкоштовної програми для людей, програми медичних гарантій.